дев'яте листопада – День української писемності та мови. Історія свята, традиції святкування. Кожного року дев'яте листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. День встановлений указом Президента України шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на підтримку ініціативи громадських організацій. Історія виникнення свята. Дата Дня української мови та писемності припадає на православне свято, День шанування преподобного Нестора Літописця. Адже дослідники вважають, що саме в його праці починається писемна українська мова. Колись навіть дітей віддавали в школи саме у цей день, після служби у церкві, де молились та просили у Нестора Літописця, аби благословив майбутніх учнів. Це й не дивно, адже преподобний здобув всесвітню славу, принесла її праця всього життя Нестора Літописця, котрий взяв участь у літописанні Київської Русі і залишив світу неоціненний скарб – Повість минулих літ. Нестор літописець був священнослужителем Києво-Печерської лаври та літописцем. Його мощі досі знаходяться у Києві, в печерах лаври. Українська мова належить до слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. Число мовців, за різними оцінками, від сорока до сорока п'яти мільйонів осіб, більшість з яких живе в Україні. Українська є другою чи третьою слов'янською мовою за кількістю мовців, після російської та, можливо, польської, та входить до третього десятка найпоширеніших мов світу. Українська мова є результатом інтеграції трьох діалектів праслов'янської мови – полянського, деревлянського та сіверянського. З погляду лексики, найближчою до української мови є білоруська – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики, потім польська – сімдесят відсотків і словацька – шістдесят вісім відсотків. Упродовж століть українська мова, так само як і її носій, український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав, зважаючи на те, під чиєю владою опинялася Україна. Нині українська мова має державний статус, але зазіхання на її з боку кремлівських можновладців та місцевих українофобів і русифікаторів не припиняються. Отже, варто докладати зусиль, аби українська мова не тільки зберігалася, але й розвивалася. Нею варто розмовляти, писати, послуговуватися будь-де, в іншому разі вона стане виключно солов'їною. Щорічно у цей день, дев'ятого листопада, відбувається урочисте покладання квітів до пам'ятнику Нестора Літописця. Також з двохтисячного року існує надзвичайно цікава традиція всеукраїнського масштабу – радіодиктант. По українському радіо у цей день проводять диктант, у якому можуть взяти участь всі бажаючі. Не обійшлося і без змагань. У цей день щорічно стартує конкурс Петра Яцика, в якому за перший змагаються знавці української мови з усього світу, а кількість учасників вимірюється у мільйонах.